До речі, е, у нього сьогодні ювілей. шістдесят років святкує співак Іво Бобул. Про його секрет ідеального шлюбу в історіях кохання далі.
На моем пути немало встреч, но они ничем не увенчались. Лишь тепло одно я смог сберечь. День, когда с тобой мы повстречались.
Йому шістдесят, а він досі називає себе ловеласом. За плечима співака Іво Бобула чотири одруження.
Іво, ви зараз уже маєте четверту дружину. Четвертий шлюб щасливий?
Да. Бывает такое, что вот встречаешь женщину, и вот ты начинаешь понимать, что вот это именно та женщина, которая должна быть твоей. Ну почему так долго ты к ней шел?
З майбутньою дружиною співак познайомився у середині дев'яностих, тоді, коли ще мав стосунки з Лілією Сандулесу. сьомого березня Іво виступав у ресторані за містом. Там і побачив Наталю.
Она там была с другим мужчиной. Да, она прошла так красиво. Я думаю, боже, какая красивая женщина. Интересно, так вот, ну, как же она целуется. <laughs> Я тут, тут же и попробовал.
Оскільки шлюб із Сандулесу був на грані розпаду, то Іво зробив пропозицію руки і серця Наталі. Весілля як такого у них не було, лише реєстрація шлюбу у РАЦСі зі свідками.
В цей день у мене ще концерт був. Знаешь, когда я пришел на концерт, отпел, а там ведущий, не помню, говорит, надо же так любить деньги. Оставил жену молодую и домой пошел.
Нині ж Іво цінує дружину та сина Данила більше, ніж роботу, тому нерідко відмовляється від концертів, аби зайвий раз побути з рідними вдома.
Очень рад этому, что у меня вот есть такая семья, что я могу, как говорят, положить голову на плечо или ко мне на плечо и поговорить, и общаться, или смотрим фильм все вместе.
А Наталя працює чи не працює?
Нет, я запретил ей работать. Пока я могу работать, пока еще это самое, она должна заниматься моим сыном. Домом, сыном, сыном. Я хочу, чтобы я приходил домой, у меня всегда было тепло, хорошо, уютно.
А так як дружина ці умови забезпечує, то Іво зізнається, іншої жінки у нього не буде. І від п'ятого шлюбу зарікається.
От хорошей женщины мужчина никогда не уйдет. Это факт. Только если женщина начинает его пилить. Понимаете, когда женщина психологически начинает ломать мужчину, там жизни никогда не будет.
І саме довіру та взаємоповагу Іво Бобул вважає запорукою правильного шлюбу та справжнього кохання.